Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Рашисти знищують енергосистему України, хочуть залишити Україну без світла, щоб українці були в темряві, загнати нас в шістнадцяте століття. Це їхня мета. Знищити Україну, знищити українців, знищити економіку України, знищити енергосистему України. А зараз вони починають бити по газотранспортній системі України, по газовим родовищам, для того, щоб не могли ми транспортувати газ з Європи. Начебто європейський газ. У Польщі ми закупляємо газ, в Словенії, в Норвегії і транспортуємо куди? В Україну, в великі газові хаби, заповнюючи свою енергосистему. Рашисти починають бити по, вибачаюсь, по газотранспортній системі України. Коли ми заповнюємо газом з Європи наші великі газові українські хаби. Знищити Україну, знищити українців, знищити економіку, заставити українців бути без світла. І не тільки без світла, а й без газу. Тому що попереду знову холодна зима. Що робити? сто сорок мільйонів рашистів. Їх не пристріляєш. Їх потрібно передумати. І нам потрібно включати голову. Просто включити голову. Тому що перемога України, на мою думку, в тому, що ми почнемо думати і передумаємо рашистську Росію. З вами Ігор Швець. Дякую. До нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.